Друзі, сьогодні передаємо чергову партію е, антидронових сіток нашим е, прикордонникам. Вчора дві фури було розвантажено, сьогодні ще три, а загалом двадцять п'ять фур антидронових сіток було передано до прикордонних військ України.
Дякую благодійному фонду за надану е, благодійну допомогу у вигляді е, антидронових сіток, які в подальшому е, допоможуть нам е, прокласти логістичні шляхи та зберегти життя та здоров'я військовослужбовцям.
Подяку нагороджується громадська організація «Спілка підприємців теле та кіноіндустрії» за проявлену волонтерську ініціативу, активну громадську позицію. Дякуємо нам за, за те, що ви нам даєте.
Дуже дякую вам. Дякую. Дякую. Робимо все можливе.
Сьогодні передаємо ще одну партію сіток, цього разу для прикордонників Державної прикордонної служби України. Це наші постійні захисники і партнери. Ми віримо, що це врятує їхнє життя, це врятує і наше життя, тому що за їхніми спинами знаходимось ми. Слава Україні!